Всім привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо поговорити на таке питання, як овочеві, які ми додаємо до раціону харчування нашим пташкам. Е, Завжди ми додаємо деякі овочеві, які з біологічної точки зору вважаються просто сміттям для наших пташок. І завжди ми думаємо, що ми намагаємося зробити тільки краще для них, а ми робимо навпаки. Саме які овочеві вважаються сміттям для наших пташок? Це баклажани, сира картопля, кабачок, листя і бадилля від томатів та цибуля і часник. Коли це все ми додаємо в безобмежених е, кількостях, це лише шкодить нашої пташки. І підтвердження цьому ми щоразу бачимо по групам, де люди намагаються знати причини тієї чи іншої хвороби, де показують розтин, у них там печінка в жировому гепатозі, чи курка страждала на токсини. І ми завжди намагаємося знайти якусь винувату хворобу. Але, можливо, краще перебрати раціон, що ви додаєте вашим куркам стосовно овочей, які, скажімо, умовно заборонені для наших курочок, ми приведемо нижче під відео публікацію. І що дозволено. Будь ласка, перечитайте уважно та не пишіть того, як ви писали В'ячеславу, коли він сказав, що сиру неможливо давати, а ви всі доводите, що варену можна давати. Ви не рівняйте варену в невеликих кількостях і не на постійній основі, як додаткове до харчування можна давати, але варену, не сиру. Чому не сиру? Тому що в сирої, повторюсь, є соланін та там важкий крохмаль, це важкий вуглевод. Він погано переварюється, у вашої птички починається діарея і ожиріння. Пам'ятайте, так само і стосується кабачку. Всі кажуть, от куди дівати кабачки, будемо, будемо курям давати. Ми намагаємося обдурити природу. Що робить кабачок? Це, грубо говоря, рідина. Він е, зжижує послід, починається у курки обезводнення, діарея, вимивається кальцій з організму, е, шкарлупа яєць починає крихнути. Воно вам потрібно? Навіщо намагатися обдурити природу і компенсувати кабачки сирі тею ж дертю? Не треба. Ну, якщо воно не треба, то і не треба його давати. Все. А на цьому ми будемо завершувати наше відео. Всім, кому це було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не пропустити не менш цікавого відео. До зустрічі, нехай щастить!